Цей день настав у жовтні. <laughs> Добре, що не в січні. Ми їдемо на море. Ну, ми просто особлива сім'я. Ем, і мало того, що то жовтень, та це ще двадцять якесь там, двадцять якесь там число. Покупаємося, Північне море. Ай. Зараз мене треба запікати. Одним словом, дай Бог, таки їдемо на море. Подивимося на Північне море, подихаємо свіжим холодним повітрям. Добре, що не в грудні. Їдемо в ерію Зеландія, яку я знайшла найближчу від ерії, в якій ми проживаємо. Їдемо через Антверпен. Е, чому не в Гагу? Тому що в Гагу е, годину сорок п'ять, годину п'ятдесят, а туди, де я знайшла, годину нуль вісім. І сьогодні ще й дощ має бути, тобто, ну, все як ми любимо. Чіка бомбіта. Така у нас дорога. Це ми тільки перетнули кордон з Бельгією. Нідерланди, Бельгія. В сторону Антверпена, так як я казала. Ну, я дуже люблю, коли от є вітрячки, це просто, ну, клас. Я, я їх обожнюю. Це такий one love. О, ще й фокус не зловив, класно. <laughs> Покажу вам лайфхак, яким, е, лайфхак, яким я користуюся, коли людина, яка зараз за кермом, дуже довго на механіці їздить, і просто, щоб не тупанути десь на хайвеї, не задуматися, не замріятися і не шарпнути коробку, тому що коробка передач в моєму пижику, якщо, не дай Бог, її шарпнути під час руху, то все, goodbye. Ось так, ось так. Так вже просто не шарпнеш. По дорозі в Зеландію. Ось тут, бачите, горить на горизонті газ. Мені пояснюють, що так від-, видобувають газ. І ось це якраз така штука спеціальна, яка про це сигналізує. Ось так вона виглядає. Там видобувають газ в Бельгії. Мені дуже подобається, що ми живемо повністю на кордоні Нідерланди-Бельгія і, в принципі, дуже швидко можемо переміщуватися між цими країнами. Ну що, ми вже в Зеландії. Їхали через Бельгію, знову повернулися в Нідерланди. Це, що ви зараз бачите, це вже частинка від Північного моря, водичка саме звідти. Знімаю, бо це перший раз у дві тисячі двадцять другому році, як я бачу Північне море. Я вже третій раз в житті його бачу. Правда, телефон так плоско все знімає, воно таке безкрає, клас!
Нехай жовтень, нехай майже листопад, але все ж таки я на північному морі. Клас, чайки, чайки! Ну що, виходимо разом? Вау! Північне море! Клас! Ой, кайф! Ну, влітку ясно, щоб було прикольніше. Але все одно. Не шукай мене, а я, а я на морі, знаєш, де я є. А я, а я на морі маю безліч справ і слів не знаю, але я на морі все життя відклала, бо я на північному морі. Знімаю в цей момент. Подивіться, ось цей кусочок, це все було пляж, це все було пляж. В один момент, гляньте, на цьому ж відео вам якраз видно. Бачите, як вода прибуває? Вона зараз заповнить ось цей кусочок. Повністю на морі приплив. Бачите, як заповнює? Гляньте. Клас! Я так, це все так швидко відбулося. Ось такий відбувся приплив моря. Щоб ви розуміли, ось ця вся частина, буквально декілька хвилин тому, це все був пісочок. Такий трошечки підтоплений, але все ж таки пісочок. Тут є водорослі. Йдемо далі. Хочу звернути увагу, що в Нідерландах є безкоштовні біотуалети по всьому периметру, по всьому периметру. Тут сьогодні каталися ось люди на ось таких штуках, я не знаю, як вони правильно називаються, там ви можете ще побачити. О, зараз я вам сфокусуюсь. О, їх було дуже-дуже багато. Сьогодні має бути дощ після сьомої вечора, тому, можливо, ми ще будемо міняти локацію, не знаю. З того боку зараз вам покажу стільки вентиляторів. Ось там люди вже збираються. Це моя пижулька. Кайф! Зараз дві тисячі двадцять другий рік, кінець жовтня, я знаходжуся в Нідерландах, в ерії, яка називається, я прочитала в гуглі, Зеландія. На північному морі якийсь мужчина йде купатися. Я зараз теж буду водичку пробувати, але бачите, ось тут де зелень, неможливо зараз до води взагалі підійти. Ногою стаєте і просто їдете вниз зразу купатися. Тому я не знаю, яким чином дістати. Я бачу там такий кусочок, зараз буду триматися і пробувати, яка вода. Бо хочу, я взяла рушник, я взяла рушник, якщо що. Але я так думаю, що нам треба буде сісти в автівку і кудись переїхати, де є реально пляж піщаний. Зараз буду гуглити, де це таке є. Тому що ну тут спуститися до самого моря неможливо. Але запах шикарний. Я би взагалі хотіла жити біля моря. М? Може таке буде? Посилаємо всесвіт. Цю, це моє бажання, хотілку.
О, це вже сто відсотків підтвердження, що ми на морі. Я вже стільки років не бачила медуз, мені взагалі так дивно тут перебувати. Капець. Клас. Все. Хочу жити біля моря. От хочу і все. Ви бачите, що тут дуже тепло, щоб ви зрозуміли. Тут, ну, ні на секунду не холодно. Ой! А, кайфи. Треба зараз поїхати знайти пляжик, бо я дуже хочу пляжик. У мене не, зак- не закрита тема з морем. Водичка класна. Просто я ж така людина на позитиві. Чайка. Що вмію кайфувати від маленьких речей, не обов'язково якісь великі шукати. Але все одно класно. Сказати. Де була вода буквально чотири з половиною години тому. Тобто це все зелена вода, оце все чорна вода приблизно до половини. Це все, дивіться, немає води. Я тепер ходжу, ракушки збираю. Просто бомба. Аж туди немає води. Ну, буквально за декілька годин чи за пів години. Взагалі не буде. Це все було море, вода. У мене високі підошви, тому я далеко не ходжу. Але хто має гумаки, то просто бомба. Вона може йти собі в море. Капець, такі дивні відчуття. Просто ви собі не уявляєте, я щойно стояла там на березі і ледве-ледве діставала до води, щоб е, в ній помити руки. А тепер я стою в морі. Просто в морі, де було десь от стільки води. І тепло, до речі, вже можна шапку знімати. Так тепло. Ось біотуалети в вільному доступі по всьому периметру моря, кожних там дванадцять метрів є. Тут є море парковок і вниз саме море. Люди собі катаються на велосипедах. Ой, як класно. Перший вихідний за вісім місяців.
А тут такий інформаційний щит. Ось де ми знаходимося, провінція Зеландія. Рекомендують плавати чи що? <laughs> Якраз наша точечка. Це все ось це, все-все Північне море, і по ту сторону просто якби, ну, земля. Ага. Ось що я ще тут прочитала, що е, відкритий сезон для плавання, що вода найкращої кваль, е, кваліті, це якості, з першого травня по тридцяте е, вересня. І ось тут є таке розшифрування. Три зірочки вода. Три зірочки, бачите, по-англійською excellent тут означає. Е, дві зірочки good, так собі, ну, задовільно і, і поганої якості. Ми якраз приїхали на три зірочки в кінці жовтня, розумієте? Ну, рушник я взяла, я сьогодні мушу ноги замочити, тільки от де? Тут, тут не дойдеш до цієї води. Треба їхати на пляж. У пошуках пляжу ми знайшли десь в карті Google якийсь такий, я не знаю, бунгало, відпочинковий комплекс чи щось таке. Бачите, такі будиночки, я так розумію, їх можна орендувати і жити собі біля Північного моря. Влітку, напевно, це дуже-дуже класно. Ми побачили, що тут дуже багато різних яхт, зараз я вам покажу. Ось такі яхти, вони з різних країн абсолютно світу поприпливали сюди в Нідерланди. Дуже гарні яхти, і на них були е, на палубах люди сиділи, відпочивали собі тут. Гарна погода, направду був гарний день. А ось тут ми повернулися все-таки назад, тому що нам більше сподобалось те місце. Там є і біотуалети, і є лавочка, де можна собі посидіти. І це ось ця така дуже довга берегова лінія, яку я вам показувала на інформаційній дощечці. Раз, два, три. Північне море. <laughs> О, чаєчка. Отже, ми приїхали близько дванадцята перша година. Е, тут була ось ця вся суша, може не так багато менше. І почався, е, я не знаю, як правильно сказати, від, відлив чи як. Одним словом, вода дійшла вище ось цього зеленого, приблизно десь до, ну ось так, приблизно, тут навіть видно мокре. І зараз близько п'ятої, пів шостої, ось ця вода відступила.
І ось тут вже теж робиться суша. Ось ця вся частина робиться сушею. Подивіться, оце все. Море відступило аж туди. Я йду просто по морю. Тут все була ось так вода. Буквально чотири години тому. Я в шоці аж досі. Класи. Просто я ніколи такого не бачила. Сьогодні реально чудовий день. Кросовок мені трошечки шкода, але я стараюся так вставати спокійно, помаленьку. Я не маю гумаків, мушу собі купити. Кайф. Хочу аж туди дойти. Якби мала гумаки, я б вже давно там була.
Незважаючи на це, що це було кінець жовтня, але все ж таки ми приїхали на море, і це був дуже-дуже гарний день. Я знайшла таку класну ракушку, вона насправді неповторна. Північне море – це щось таке особливе. Дуже класний насправді був день, бо декілька років я вже не мала вихідного дня або відпочинку, і було дуже кайфово. Хочу вам нагадати, щоб ви підтримували україномовний канал, тому що це дуже важливо, українського контенту насправді є мало. Я стараюся знімати все, чим я живу тут у Нідерландах, показувати вам. Дякую за перегляд, поширюйте, ставте лайки, коментар, натискайте на дзвіночок, пишіть мені в інстаграмі, підписуйтеся і гарного вам перегляду. Буду скоро монтувати і наступні відео. Па-па!